Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки наші побратими тримають рубежі на передовій, ми з вами маємо можливість все-таки зробити нашу сьогоднішню зустріч, зробити це відео і, звичайно, проговорити декілька слів, так, так би мовити, в динамічному темпі по подіям останнього дня. Я нагадаю, для тих, хто, можливо, не знає, сьогодні ми маємо шосте вересня, і саме сьогоднішній день, так би мовити, відзначається тим фактом, що Ентоні Блінкен з Сполучених Штатів Америки приїхав до України для, ну і тут питання для, ми, звичайно, можемо жартувати для того, щоб відвідати суд по Коломойському, який, до речі, вже відомо, що перенесли на два тижні. Я думаю, що це питання буде все рівно врегульовуватися рано чи пізно, бо апеляція по Коломойському має відбутися. Я не можу зрозуміти, як призначали апеляційне засідання на шосте число, якщо лише сьомого вересня буде виготовлено повний текст рішення суду першої інстанції. Але тим не менше в нашій країні може будь-що. І Коломойський поки що знаходиться під вартою. Я думаю, що Ентоні Блінкен це вже теж знає. Хоча, звичайно, візит Зеленського відбудеться до США, і ми хочемо все ж таки побачити результат рішення суду іменем України по апеляції щодо тримання Коломойського під вартою. Ми з вами продовжуємо, згадуючи сьогоднішні суди, судову систему, я хочу сказати, що іменем України суд на Закарпатті присудив полковнику воєнкому закарпатському, присудив штраф три тисячі чотириста гривень. Знаєте за що? За те, що він на початку повномасштабного вторгнення продовжував знімати ухилянтів з військового обліку і таким чином даючи їм можливість уїхати. Ну, яка була такса на той момент, ви собі можете лише уявити, але три тисячі чотириста гривень оштрафувати воєнкома, ну, іменем України, таким чином фактично очистити його від подальших відповідальностей по цьому питанню, це може зробити суд не дуже дешево. Повірте моєму досвіду адвокатської діяльності. Далі, далі заява Сирського про те, що росіяни готуються, так би мовити, до повторного е, реваншового наступу на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ну, ми знаємо, що доки ще ми не утилізували весь той шлак і весь той колгосп, який зібрали росіяни в напрямку Куп'ян-, Куп'янсько-Лиманському напрямку, десь там біля Кремінної чи Сватово, от, то, звичайно, поки ми їх не утилізуємо, вони будуть ломитися і тим самим дуже сильно дошкуляти Збройним силам України і нашій країні в цілому. Вони хочуть реваншу, тому що тут вони раз вигрібли, другий раз вигрібли, зараз вигрібають, вигрібають на півдні від нашого контрнаступу і, звичайно, будуть намагатися, скажімо так, створити нам великі проблеми. Але хлопці там тримають рубежі. Я знаю, що нещодавно навіть певні штурмові підрозділи провели там певні контрдії для того, щоб покращити оборонні позиції піхоти, котра зарилася в землю. Далі, друзі, ну далі я хочу звернути увагу на скажімо так, на інтерв'ю пана Шурми, який, в принципі, не бачить нічого страшного в тому, що його братові виплатили триста двадцять чотири мільйони гривень не за фіг собачий, як то кажуть, за незрозуміло за що, так як електроенергія з тих е, сонячних станцій там тих, не поставлялась на територію країни, але тим не менше за неї уряд перерахував гроші. А чому? А ну то звичайно, а як би вони змогли би не перерахувати, якщо рідний брат е, великого бізнесмена Шурми сидить в офісі президента? Е, тим не менше, вони до сих пір нічого не зрозуміли. А з приводу Ростислава Шурми, чи є він видатним економістом, ну тут написали вже, отже, він працював в оборонпромі, підприємство на грані банкрутства, збиткова корупційна структура. Далі він працював на Нафтогазі, підприємство на грані банкрутства. Запоріжсталь Ахметова, ну, видатними успіхами він там не відрізнився. Отже, ми бачимо, що просто-напросто заступник керівника Офісу президента може в Лондоні презентувати нереалістичний стан, нереалістичні плани відновлення нашої енергосистеми і в той же час своєму братові, скажімо так, допомогти отримати триста, більше триста мільйонів гривень за незрозумілі послуги. Ну, але насправді корупція – це такі кадри, як і є той самий Ростислав Шурма, і відповідати за ці гроші не знаю, як вони будуть. Хоча кажуть, що є якесь кримінальне провадження, і на цьому тлі дивною е, звучить заява про те, що фактично з сьогоднішнього дня запрацював портал, який називається, так би мовити, «Впіймай баригу», де ви можете повідомити про корупційні злочини і отримати, якщо це буде доведено в суді, десять відсотків премії за таке повідомлення. З однієї сторони, вроді би, як хороша така ініціатива, звичайно, хотілося б побачити результати цієї роботи, але ви знаєте, я пригадую ситуацію після Майдану, як створювались прямо в кожній області, в кожному селі, в кожному місті так звані антикорупційні комітети, до яких люди несли скарги. Слухайте, стоси паперу в коробках, їх навіть фізично розглянути нема як. Ну і уявімо собі, що ви тут написали про якогось корупціонера, там, не знаю, там, хабарника, там, правоохоронця чи суддю. Що далі? Буде порушене кримінальне провадження по кожному, по кожній такій заяві через портал? Ви знаєте, я не то, що маю великі сумніви, я знаю, що це просто-напросто популістський крок, який ні холєри не дасть. Можливо, одно-два провадження по якимось таким гучним скандалам і відбудеться, ну, на кшталт, як журналіст Ніколов провів розслідування. Я б не проти, щоб йому внаслідок цього скандалу були заплачені десять відсотків від тих корупційних грошей, за які посадять Резнікова. Але ж для цього ж треба, щоб Резнікова посадили. Розумієте? Тому ця вся ілюзія, яку нам продають слуги, вона не має під собою ніякого юридичного підґрунтя, на підставі якого міг би бути такий очікуваний, так би мовити, результат.
А ми з вами продовжуємо, і що я хочу сказати. Ми пам'ятаємо, що Ердоган зустрічався з Путіним, і поки вони там говорили з Путіним, звичайно розуміючи, що Путіну начхати на імідж Ердогана, в той же час два ляпаси прилетіло з Туреччини. Перший – це коли Вселенський патріарх Варфоломій розповів нам про те, що він думає, так би мовити, про цього, про російського, так би мовити, патріарха. Отже, суть в тому, що патріарх Константинопольський Варфоломій заявив, як патріарх Московський може називати себе братом іншого народу і благословляти війну, яку проти нього веде твоя країна. Це прилетіло по релігійному, скажімо так, каналу. А з приводу іншого, Туреччина і Японія будуть співпрацювати у питаннях відбудови України. І такі попередні зустрічі вже відбувались. Отже, питання про те, що Україна переможе, воно вже навіть не обговорюється в західному світі взагалі, а воно, а обговорюють, як вони будуть відбудовувати. Ну і тут дехто каже, а яким чином ми получимо гроші Росії? Ну, окрім тих грошей, які є арестовані, російські гроші заарештовані в західних країнах, є ще така галузь, як нафтова. Прикладом для Росії має послужити Ірак, котрий віроломно напав на Кувейт, а після того, як вигріб по всім фронтам і відгріб, як то кажуть, люлей, то дуже довго нафтовими доларами від реалізації нафти розплачувався з Кувейтом і фактично відшкодував економічно дуже багато збитків. Ну, а слуги народу наші відлічилися великим ілюзіонізмом і напередодні зустрічі Блінкена проголосували закон про відновлення декларування, але таким, знаєте, зробили його кастрованим, тобто зробили його без публічності і знову ж закрили свої декларації ще на рік. Тому, друзі, коли вам будуть казати, що там є чесні люди в парламенті, серед слуг народу і так далі, що вони так дуже вболівають за антикорупційну боротьбу, то ви їм тикайте носом провалений результат цього голосування. А ми з вами продовжуємо, і я також хотів би ще звернути вашу увагу на одну історію. Отже, Бюро економічної безпеки за весь цей період завело близько двох тисяч кримінальних справ проти підприємців. Я вам скажу, що до суду дійшло лише тридцять шість, а засуджений був один підприємець з цих двох тисяч, ви розумієте, про що ми говоримо, так? І то за якісь гріхи ще двадцять першого року, якщо я не помиляюсь. Суть в чому цієї новини? Ця суть полягає в тому, що просто-напросто тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять підприємців тупо розмитнили. Так? Це, так це називається в народі, коли їх розмитнили, получили з них гроші, і вийшов з цього дуже-дуже великий пшик. Тому, коли вам скажуть, що потрібно відновлювати перевірки підприємців і так далі, і що для цього вже уряд навіть вніс відповідні пропозиції, щоб відновити ці всі під-, перевірки з метою там надходжень до бюджету, то я вам просто скажу, займатимуться розтаможкою.
От така новина, яка ще сьогодні мене, як то кажуть, ну не то, що здивувала, вона мене не здивувала. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску я не міг не згадати Резнікова, якого після заяви в парламенті, котрою він плюнув в обличчя моїм побратимам-волонтерам, в принципі, я його, як окрім кончений, називати більше ніколи не, не збираюся. Чому? Ситуація така. Принизити волонтерів він зумів тим, що повідомив, що волонтери зібрали лише там три відсотки коштів від тих, що по сто мільйонів на добу витрачає держава Україна. Ви розумієте, як казав е, один з моїх побратимів, е, Бобиренко, ну це є чисто роду маніпуляція. Тобто Резніков порахував тут гроші за Абрамси, за Хаймерси, за все, що нам дають західні партнери, і предоставив це нібито як ситуацію з тим, що от держава витрачає сто мільйонів. А я хочу сказати, зовсім не враховуючи ситуацію, що фактично Збройні Сили України існують за рахунок волонтерської допомоги по дронам, Збройні Сили України харчуються в результаті того зірваного проекту харчування, а особливо на передовій, за допомогою волонтерів. Збройні Сили України на, пере... на початку повномасштабного вторгнення одягалися, взувалися, купувалися бронежилети, каски і так далі за рахунок волонтерів. Давайте пригадаємо, в кого в сім'ї є військові, скільки вам ваші родичі на війну зібрали. Тому так плюнути в лице в волонтерам, принизивши, знівельовуючи, обезцінюючи їхній величезний вклад в нашу перемогу, могла лише кончена тварина, чи кончена людина, чи Резніков. В принципі, для мене це слова синоніми. Отже, попри всі негаразди, попри їхні намагання оцієї зеленої плісняви, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!